Сьогодні зранку на вулицях міста значно побільшало пішоходів. Неактивний спосіб життя, не заняття спортом змусили людей вирушити на навчання, на роботу чи в інших справах пішки. Через погодні умови вони просто не могли добратися громадським транспортом чи власними автомобілями. Маршрутки зранку не ходили через погану дорогу. У цьому повністю вина перевізників, кажуть у міській раді. Вони вчасно не розчистили власну територію і автобуси не могли виїхати з автопарків. На лінії вийшли лише тролейбуси, але побачити їх можна було дуже рідко. Через слизьку дорогу електротранспорт часто зупинявся. Наприклад, на вулиці Шептицького тролейбус номер три простояв щонайменше від ранку до обіду, перекривши вулицю. Тернополяни зізнавались, на громадський транспорт перестали надіятись ще вчора, тому розраховували час, аби зранку на роботу добиратись пішки.
Через парк, я працюю в школі мистецтв.
Ага.
Через парк. Кучугури <laughs> дуже великі, але перейшла.
Як вам транспортні сполучення? Нереально доїхати сьогодні, так?
А чим? Взагалі з Дружби нічого не їхало зранку. Хіба тепер їздить зранку на дев'яту годину нічого не їхало. Всі через парк. Одні туди, другі туди. Навіть не розминутися неможливо. Одні мусили ставати в сторону, щоб другі пройшли.
А цьому чоловікові пощастило.
Була маршрутка. Дороги вже центральні прогорнули.
Зранку він приїхав у Тернопіль з Великих Гаїв, але виникла проблема з дорогою назад.
Була маршрутка. Дороги вже центральні прогорнули. І все, і була зранку. Зараз не, о, зараз не знаю, як доберуся. Тому що зупинка тут, і я так бачу, що не доїду сюди маршрутка.
В районі автовокзалу і центрального ринку Тернополя автомобілів незвично мало. Через снігову кашу, яка утворилась на дорозі близько обіду, маршрутки час від часу доводиться штовхати. Транспортний колапс був передбачуваний, кажуть у міській раді, хоча місто від снігу розчищали постійно. Прибирання снігу у ніч з суботи на неділю були малоефективними, але не розчищати його зовсім було неможливо, бо це повністю б заблокувало рух. А от затримка із розчищенням дворів виникла через припарковані біля будинків автомобілі. У неділю тринадцятого листопада відбулось засідання оперативного штабу з ліквідації снігових заметів, на якому домовлялись про подальші дії.
Після засідання штабу було прийнято рішення першочергово направити всю техніку на очищення доріг для проїзду громадського транспорту, на очищення підсипання ухилів підйомів, заїздів до лікарень. Також вся техніка, якою якою працювали ЖЕКи, було доручено направити їх максимально на прочищення підходів, під'їздів до шкіл і дитячих садочків. Ми розуміли, що ми не встигнемо розчистити повністю тротуари і пішохідні ділянки. Ми на це йшли, розуміючи це, тому що наша задача була зберегти функціонування міста повноцінно.
Велика затримка у прибиранні міста від снігу виникла через підрядну організацію, з якою підписана угода про зимове утримання, каже міський голова Тернополя. В перший день замість дванадцяти одиниць техніки, яка мала посипати і розчищати вулиці, працювало лише сім.
Протягом суботи-неділі були оперативно підписані угоди з існуючими в Тернополі будівельними і дорожніми організаціями, додатково залучили всю існуючу техніку.
Загалом на дорогах міста працювало двадцять сім одиниць техніки і ще двадцять чотири одиниці – це техніка, яка працювала, це техніка ЖЕКів, яка працювала частково по дворах і по розчищенню проходів проїздів до шкіл і дитячих садочків.
Зараз першочергове завдання – це розчищення тротуарів і пішохідних зон, кажуть у міській раді. Також планують забрати снігову кашу з вулиць. За два дні у Тернополі випало снігу понад місячну норму, кажуть синоптики. Найближчими днями опадів не буде, натомість трохи приморозить.